Вітаю в ефірі новини у студії з останніми подіями дня Максим Лінник. На початку стисло про головне.
Преференції аграріям. В Одесі обговорили виклики та нові можливості в умовах ведення бізнесу після ратифікації угоди про асоціацію з ЄС. Урожай на славу, але користі для бюджету обмаль. Економісти прогнозують збільшення експорту зерна і збагачення зернотрейдерів. Бюджету дістануться крихти. Казка просто неба. Одеський зоопарк готує для відвідувачів неймовірні історії. Серед персонажів – підопічні звіринцю. НБУ відкидає можливість девальвації гривні до рівня 15-20 гривень за долар, але наголошує на важливості для курсових перспектив відновлення миру в країні. З певним оптимізмом дивляться у майбутнє одеські економісти. Одним із чинником укріплення гривні називають добрий урожай зернових. Саме він має врятувати гривню від подальшого падіння.
В общем-то, ожидается достаточно хороший урожай в этом году, что будет способствовать укреплению гривни, потому что так получилось, что немножко позже собирают зерновые в этом году, чем в прошлом году, поэтому вот те валютные потоки, которые получала страна благодаря экспорту зерна, они немножко смещены во времени. Но я думаю, что валюта придет в страну осенью.
Аграрії цього року справді потрудилися на славу, непоганою видалася й врожайність культур. Але сподіватися на поповнення державної казни від експорту зерна марно. Скоріш за все, ринок працюватиме за старими вже випробуваними схемами. Тож скільки саме може отримати від експорту зерна держава, під питанням.
Я не думаю, что бюджет много получит. Дело в том, что украинский экспорт, он полностью контролируется олигархическими группами, то есть государство получает достаточно мало. Единственное, что какая-то часть все-таки будет пущена на валютный рынок, и это приведет к тому, что вот предложение иностранной валюты возрастет.
Аби аграрний сектор приносив бажані доходи державі, потрібні кардинальні реформи і бажання київських посадовців. Поки що бюджет України не отримує навіть сотої долі від продажу зерна. І триватиме це аж поки будуть існувати офшори.
Продается зерно в основном через компании, которые зарегистрированы в офшорных зонах. Нынешняя власть пока что не демонстрирует желание борьбы с офшорным бизнесом. Весь экспорт зерна, он полностью монополизирован частными структурами, поэтому те, кто выращивает зерно, они получают за него, условно говоря, копейки, а валютная выручка остается в офшорных зонах.
Як саме отриманий врожай вплине на економічний стан держави та чи справдяться прогнози економістів, побачимо вже восени. Саме в цей час парламент має ратифікувати угоду з ЄС, а це гарантуватиме нам європейські норми ведення бізнесу, більш прозорі і некорупційні. Катерина Чабан, Георгій Дячик.
Угода про асоціацію з ЄС відкриває нові можливості для українських аграріїв.
Перш за все йдеться про зменшення експорту товарів до Європейського Союзу.
В Одесі відбувся семінар-дискусія для представників малого та середнього бізнесу, що працюють в агропромисловому секторі, профільних відомствах та бізнес-асоціаціях.
До 20 мільйонів компаній у 13 кожному користувачу за принципом єдиного вікна або використовувати режим.
Експерти розповіли про переваги виходу України на європейський ринок. Їх мають відчути як самі виробники продукції, так і експортери.
Угода про асоціацію передбачає лібералізацію як тарифів, тобто зменшуватимуться ввізні мита, зокрема на експорт української продукції в Європейський Союз. Також знижуватиметься рівень нетарифного регулювання, що передбачатиме гармонізацію стандартів як технічних, так і санітарних.
Переваги асоціації з ЄС очевидні, зокрема зміни зосередять на спрощенні умов ведення бізнесу.
Підставою є саме сертифікат Євро-1.
У підсумку від таких новацій мають виграти як самі аграрії, так і споживачі.
Тобто на період дії автономії торгівельних преференцій залишається можливість використовувати
В Україні нарешті з'явиться конкуренція.
Українському аграрію буде легше потрапити на ринок Європейського Союзу, але з іншого боку і європейському аграрію буде потрапити легше на український ринок, що створить додаткову конкуренцію для українського аграрію. Але конкуренція є рушієм економіки, тобто конкуренція – це добре.
також видаються наразі торгово-промисловою палатою.
Частина українських аграріїв вже вийшла на європейський ринок, проте в цілому їх не так вже й багато. У даному випадку для нас може бути позитивним досвід сусідньої Польщі.
Тобто, як саме ж експортувати до Європейського Союзу, може відповісти саме служба
Тутешні фермери отримували технічну підтримку від ЄС і змогли закріпитися на європейському ринку.
Experience exactly the same paths and reforms as Ukraine should, and they have done that in the 90s.
Якщо говорити про країни Східної Європи, Польщу, Румунію та Чехію, вони вже пройшли шлях, який Україні ще тільки належить подолати. Звісно, вони зіткнулися з багатьма труднощами, але це вже у минулому.
When you look at Poland,
Для них цей шлях розпочався в кінці минулого сторіччя.
Czech Republic, Slovakia, Hungary,
Скільки часу знадобиться до повної інтеграції Україні, наразі прогнозувати важко.
Система, вона діятиме для певних позицій товарних груп. Бачите на наступному слайді ви можете побачити.
Спершу повинні запрацювати реформи, а найголовніше – стабілізуватися ситуація на Сході.
to develop faster, but these are tools, so they have to be used.
Угода про асоціацію повинна сприйматися як кінцева мета.
So everyone in Ukraine needs to use these tools: government, companies, investors, consumers.
Це просто механізм, який надається Україні. А вже урядові органи, компанії, інвестори і українські споживачі повинні самі використовувати ці механізми, які у подальшому мають удосконалювати їхнє життя.
Otherwise, it will not have effect. So it really much depends on what you do with it.
За підрахунками експертів, експорт українських товарів вже у цьому році становитиме майже чверть всієї продукції.
По-перше, передбачає негайне скасування ввізних мит, яке торкнеться з товарної групи 25-97.
Це істотна перевага в порівнянні з минулими роками. Натомість підписання угоди з Європейським Союзом у червні лише відправна точка.
Щодо 6 товарних позицій, які підпадають під режим ліцензування, важливим також є той факт, що обсяг тарифних квот, ці преференційні заходи набули чинності 20.
Аби остаточно стати членом об'єднання, український парламент має ратифікувати угоду з ЄС. А ще його мають підписати всі 28 країн-членів. Дії в цьому напрямі почнуться не раніше жовтня. Катерина Чабан, Ілона Варава, Георгій Дячик. Аномальна спека протримується в Україні як мінімум до кінця тижня і тільки потім піде на спад. Відносно прохолодно буде лише на заході країни – до 30 градусів. Якщо тут ще можна сподіватися на дощ, то на решті території минеться без опадів. Єдині, хто радіють сухій погоді – хлібороби, вони без проблем збирають збіжжя. І цього року Україна може отримати небувалий ледь не за всю історію врожай озимої пшениці. Одещина вже намолотила більше 3 мільйонів тонн. Та на відміну від аграріїв, городяни спеці не дуже раді. У кого виходить, поспішають на пляжі. Тут зараз ніде яблуку впасти.
Ми не боїмося жари.
К водичке вообще-то, на море.
Втім, і тут є свої але. Добиратися до води доводиться громадським транспортом, а про комфорт у одеських маршрутках точно можна забути.
Транспорт желает лучшего, конечно. Без комментариев.
По правді кажучи, у одеситів, які не працюють, є вибір. Принаймні, вони на власний розсуд можуть обирати, коли краще податися до моря.
Какое время предпочитаете для поездок? До 12 и с 4 вечера, да, получается. То есть вечерние и утренние. А в обед сидим дома. Отдыхаем от жары.
Специально ходит 13-й, увели троллейбус. Но мы им не пользуемся, нам подходит 10-я станция Большого фонтана, мы туда ездим. Правда, там с пересадкой, но нам подходит.
Но мы стараемся не ездить, когда очень жарко. Ну, это так, сейчас, сегодня.
СЕС через спеку вже розробила спеціальну пам'ятку для українців. При 35 градусах і вище тим, хто працює на вулиці, рекомендують робити перерву кожні 15-20 хвилин. А ще радять час від часу сидіти в прохолодному приміщенні. Одесити рятуються від спеки традиційно, п'ють більше води і не тільки.
Как я спасаюсь? Как и все люди, стараюсь найти где тени побольше, водички минеральной выпить.
При температурі від 37 градусів працювати на вулиці заборонено. В Одесі подекуди стовпчики термометрів перевищують 38 градусів. Така ситуація загалом не характерна для серпня, однак для синоптиків це вже не дивина. Щороку вони фіксують відхилення від норми на 4-8 градусів тепла. Нинішня спека, запевняють в гідрометеоцентрі, ще не рекордна. Катерина Чабан, Ілона Варава, Дмитро Мойсеєв. Пограбування на Добровольського. Зловмисник зірвав із шиї потерпілої дорогий виріб із золота. Пригода сталася у вечірній час, коли жінка проходила між будинками. Втекти злочинцю не вдалось. Міліція затримала його практично по гарячих слідах. Потерпіла добре запам'ятала прикмети свого кривдника і чітко описала їх правоохоронцям. Буквально за 10 хвилин нападника затримали у парадній житлового будинку. Щоб позбутися речових доказів, чоловік викинув ланцюжок з хрестиком у шахту ліфта. Однак опиратися не став і сам зізнався у скоєному.
Ко мне навстречу идет женщина. Я с ней поравнялся, дернул у нее цепочку, убежал, скрылся. За мной начали гнаться милиция. Я забежал в дом, сел в лифт, цепочку выкинул в шахту лифта, и меня милиция задержала.
Певні незручності очікували й на мешканців будинку. Щоб дістати речові докази, міліціянтам довелося викликати ліфтера.
В настоящее время по данному факту следственным отделом Суворовского районного отдела милиции начато уголовное производство по признакам статьи 186 Уголовного кодекса Украины «Грабеж».
Вартість викрадених речей склала 8 тисяч гривень. В міліції з'ясували, затриманий і раніше притягався до кримінальної відповідальності і мав судимість за грабежі. Наразі триває досудове розслідування. Катерина Чабан, Вікторія Руденко, Дмитро Мойсеєв.
Справжнє диво у звіринці: Одеський зоопарк підготував незвичну казку за участі тварин. Про те, щоб долучитися до дійства, доведеться пройти випробування, а саме відповісти на каверзні запитання від русалоньки. Власний сюрприз для відвідувачів готує і Баба Яга. Вона проведе захоплюючу естафету і розкриє секрет польоту у ступі.
Будет праздник, и он, как и все наши праздники, посвящен, в общем-то, такой теме любви к животным. Здесь будут разные персонажи из разных сказок, которые будут детей увлекать, будут их веселить, задавать различные загадки, будут разные конкурсы.
Разом із дітками та казковими героями розважатимуться і самі тварини. Щоправда, розкривати усі карти організатори поки не поспішають. Кажуть, це має бути сюрпризом.
Праздник будет очень содержательным, веселым, с призами, и я надеюсь, что детки получат массу удовольствия.
На завершення свята музичний конкурс. Його учасники зможуть не тільки вгадати улюблені мелодії, а й виконати їх. О 12-й годині в зоопарку знову купатимуть слониху Венді, а потім відвідувачі зможуть долучитися до приготування особливого обіду для мавп. Катерина Чабан, Ілона Варава, Георгій Дячик.
Такою була інформаційна картина цього дня. Чекаємо на ваші повідомлення за номером 705 79 91. Все, що варто уваги, ми обов'язково покажемо в ефірі. Побачимось.